Соціально відповідальний бізнес продовжує допомагати Кременчуку. Сьогодні компанія «Danone» передала десять генераторів «Аска» для закладів освіти, медицини і соцзахисту Кременчука. Це вкрай необхідно, щоб забезпечити їх автономну роботу. Незважаючи на труднощі з електроенергією, які є у самого підприємства, вони знайшли можливість підтримати місто, у якому живуть та працюють.
Ми ведемо бізнес не тільки для того, щоб заробляти гроші. Ми, звичайно, являємося частиною громади нашої. Ми не тільки тут ведемо бізнес, ми тут живемо, тут навчаються наші діти, тут живуть наші батьки. Звичайно, коли стала потреба в тому, що потрібно забезпечити наших містян, ми знайшли можливість купити і передати місту для, знову ж таки, для містян наших, для громади генератори для того, щоб, знову ж, люди змогли пережити ці складні умови.
Генератори, які передає Кременчуку компанія «Danone», мають потужність п'ять кіловат кожен і обов'язково стануть в нагоді у випадку можливих повторних блекаутів чи тривалих відключень електроенергії. Міський голова Кременчука Віталій Малецький висловив вдячність всьому колективу підприємства і особисто генеральному директору Олені Гайдуковій.
Дякуємо компанії «Danone», всім співробітникам, які в цей складний час працюють, забезпечують місто, Україну вкрай необхідною продукцією, роблять все можливе для того, щоб підтримати також наших містян в закладах медицини і соціального захисту. Дякую колективу, дякую вам особисто за таку велику підтримку нашого міста.
Вам дякую. Ми сподіваємося, що енергія наших генераторів допоможе нашим містянам пережити цю складну війну. Разом до перемоги!
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.